Ось як прокоментували ситуацію з Артемом Довбиком на рахунок його травм та фізичного самопочуття головний тренер національної збірної Сергій Ребров та тренер Роми Клаудіо Раньєрі. Сергій Ребров про Артема Довбика. Взагалі не пам'ятаю, щоб Артем приїхав у збірну і в нього щось не боліло, не було якогось пошкодження. Він завжди лікується. Навіть коли у нього було дуже серйозне пошкодження, він приїхав у табір збірної, показав пошкодження і лікувався, хотів зіграти другу зустріч. Але те ж саме у нього в Римі. Він завжди грає не на своєму максимумі. Головний тренер римської Роми Клаудіо Раньєрі висловився щодо Артема Довбика. Довбик зробив дубль. Я сподіваюся, що він розквітнув. На жаль, він тренується не так, як може це робити, тому що у нього багато невизначених проблем. У Артема потужна фізика, яка потребує належного тренувального процесу. Голів йому бракувало, але вони допоможуть краще працювати на тренуваннях.